Тобі не треба бути хорошим. Ти не мусиш іти на колінах сотню миль крізь пустелю, щоб розкаятись. Просто дозволь ніжному звіру твого тіла любити те, що він любить. Розкажи мені про свій відчай, а я розкажу тобі про свій. А тим часом життя триває. Тим часом сонце й чисті краплі дощу рухаються крізь краєвиди, над преріями, глибокими лісами, над горами й річками. Тим часом у ясному блакитному небі дикі гуси знову летять додому. Ким би ти не був, наскільки б самотнім не почувався, світ відкриває себе твоїй уяві, кличе тебе, як дикі гуси, суворо й захопливо, знову і знову нагадуючи про твоє місце в родині буття.